Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі інформаційний випуск новин «Час пік». Важливе до вашої уваги. На війні загинув закарпатець, який отримав поранення несумісні з життям. У війні з російським агресором загинув житель села Лазещина, що на Рахівщині. Своє життя у боротьбі з ворогом віддав солдат сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Василь Миколайович Бойчук. Пан Василь народився сьомого січня вісімдесят шостого року. Після повномасштабного вторгнення у березні цього року пішов служити у Збройні сили України, хоч раніше й не служив в армії. Загинув внаслідок отриманих поранень, несумісних із життям. Вічна пам'ять і слава загиблому герою, який захищав батьківщину та кожного з нас. Сьогодні профільна комісія Закарпатської ОВА провела перевірку монумента поблизу словацького кордону в Ужгороді, що має офіційну назву «Пам'ятник радянським воїнам Україна визволителям». Величезний монумент має ознаки аварійності та, за повідомленнями громади, несе реальну загрозу життю і здоров'ю людей, які перебувають у черзі для перетину державного кордону. Представники комісії, до якої ввійшли працівники обласної військової адміністрації, Де Ес Ен Ес та Ужгородської міськради, встановили, що пам'ятник аварійний і потребує невідкладного демонтажу і переміщення на зберігання у визначене місце. Відповідні служби отримали завдання на підготовку до демонтажу пам'ятника з дотриманням заходів безпеки. Водночас профільний департамент ОВА готує документи для виключення пам'ятника з переліку Кабміну, щоб витримати процедуру. На Закарпатті на митниці вилучили незаконну комп'ютерну техніку на більш ніж мільйон гривень. Сталося це на митному посту Ужгород автомобільний. Її намагалися незаконно завести в Україну з Євросоюзу на чотирьох піддонах у вантажному відсіку автомобіля серед іншого товару. Порушником виявився п'ятдесятип'ятирічний чех, який працює робітником складу з питань митного декларування однієї празької фірми. Так, відправляючи збірний товар «Комп'ютерна техніка в асортименті», працівник вказав у товаросупровідних документах, що на адресу львівського підприємства відправляють вантаж у загальній кількості сім вантажних місць вагою дві цілих дві десятих тонни, вартістю майже сто сорок тисяч доларів США та двісті вісімдесят чотири тисячі євро. Митники ж виявили часткову невідповідність товару, зокрема відсутність великої кількості відеокамер та ноутбуків. Натомість виявили інший товар, який взагалі не був вказаний у документах, серед яких двадцять сім штук ноутбуків Asus та вісімдесят штук принтерів Canon загальною вартістю в один мільйон сорок шість тисяч гривень. Наразі відносно іноземця склали протокол про порушення митних правил. Незаконна комп'ютерна техніка вилучена до рішення суду.
Чотири поверхи, на кожному з яких вісімнадцять кімнат, нові санвузли, кухні та ванні кімнати, а також облаштоване укриття та простір для відпочинку. Все це створюють у приміщенні колишнього кооперативного училища у Виноградові, де активно триває капітальний ремонт. Будівлю переобладнають задля того, аби тут проживали вимушені переселенці, яким нікуди повертатися через воєнні дії. Знайшли приміщення представники Берегівської ер де а, а фінансують роботу міжнародні партнери з Угорської екуменічної служби допомоги.
Санвузли, просторі кухні та затишні кімнати. Все це планують створити в занедбаному приміщенні Виноградова. Тут у будівлі колишнього кооперативного училища в розпалі капітальні ремонтні роботи. Гуртожиток навчального закладу вирішили переобладнати, аби в ньому мали змогу проживати вимушені переселенці, які перебувають на Закарпатті.
Він стояв і не використовувався багато років. З початком війни остро стала потреба у розміщенні людей, які вимушено переміщені в Закарпатську область. І керівництвом обласної державної адміністрації було прийнято рішення провести аналіз по таких об'єктах, які стоять і не використовуються, і можуть бути використані для розміщення вимушено переміщених осіб. І цей об'єкт був поданий для розгляду. І за дорученням голови обласної військової адміністрації Микити Віктора Федоровича було прийнято рішення, що цей об'єкт підготувати для розміщення переселенців.
Фінансувати масштабний капітальний ремонт погодилися представники Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Відтак вони разом з керівництвом Берегівської ер де а та ініціативними міськими депутатами від Виноградівського осередку політсили «Слуга народу» проінспектували поточні ремонтні роботи та обговорили деталі. За їх словами, опікуватися переселенцями, які тут проживатимуть, буде Виноградівська міська рада. А після відсутності потреби для проживання ве пе о використовуватимуть будівлю для потреб громади.
Історично так склалося, що завжди некомерційні громадські організації об'єднання грали важливу роль у реалізації важливих соціальних проєктів. Так, прикладом, на початку повномасштабного вторгнення ворога на територію нашої України одним із перших руку допомоги надали міжнародні наші партнери. І сьогодні важливим є те, що якраз прикладом цього партнерства є пошук житла для вимушено переселених осіб.
Відтак тут облаштують по вісімнадцять кімнат на кожному поверсі, створять нові душові кімнати, санвузли, капітально відремонтують підлогу та обшиють стіни гіпсокартоном. Систему опалення також зроблять нову, вона буде електричною. Дах уже відремонтували, а інші роботи сподіваються завершити до кінця року.
У зв'язку з тим, що тут будуть жити родини, які постраждали внаслідок російської агресії, ми думаємо про те, щоб в майбутньому тут працював, працювали відповідні спеціалісти із, із родинами та з дітьми. Ну, це психологи, терапевти, аніматори. Загалом ми там, де ми працюємо, ми такі програми завжди підтримуємо. Для того, щоб будинок міг повноцінно функціонувати, плануємо залучити кошти для ремонту тих приміщень, які в майбутньому можуть служити, ну, кімнатами відпочинку, як для дорослих, так і для дітей.
Наразі у міжнародних благодійників наявні ресурси, аби капітально відремонтувати будівлю. Втім, вони уже працюють над пошуком джерел фінансування для укомплектування приміщення необхідними меблями та технікою.
У Мукачівському районі поблизу селища Воловець вже п'яту добу тривають пошуки п'ятдесятитрирічного киянина, який пішов по гриби та не повернувся. Ще восьмого числа чоловік вирушив у лісовий масив в районі гори Темнатик, і відтоді ніхто його не бачив. Телефонний зв'язок із заблукалим відсутній. На місці працюють фахівці Воловецької та Ужгородської гірських пошуково-рятувальних груп, представники територіальної оборони, правоохоронці та родичі туриста. Вчора вони обстежили територію довкола підніжжя гори Темнатик, зокрема урочища Жолоб, Кілиця, Потічок, а також лісовий масив. Утім, жодного сліду чоловіка виявити не вдалося. Сьогодні роботи продовжили. Зону пошуків поступово розширюють. На автомобільних дорогах країни з'явиться дев'ять нових ділянок, а також змінено чотири існуючі ділянки, де патрульною поліцією здійснюватиметься вимірювання швидкості руху за допомогою приладів трукам. Ці місця визначали на підставі проведеного аналізу аварійності на аварійно-небезпечних ділянках автодоріг та в місцях концентрації Д Т П, скоєних з причин перевищення швидкості руху. З огляду на воєнний стан контроль швидкості за допомогою ста тридцяти семи приладів трукам здійснюватиметься на двохсот двадцяти дев'яти ділянках. Далі про аварійну конструкцію, про яку мукачівці сьогодні згадують дуже часто. Мова йде про перший пішохідний міст між мікрорайонами Черемушки та Росвигово, який ще у двадцятому році обіцяли збудувати в рамках бюджету громадських ініціатив. Відтак на переправу списали більше чотирьох мільйонів гривень, а вона абсолютно не відповідає всім безпечним вимогам дотепер. Тим часом угоду з підрядником розірвали, мовляв, він виявився досить важким у спілкуванні. Деталі в сюжеті. Перший у Мукачеві пішохідний міст, який мав з'єднати два найбільші мікрорайони Черемушки та Росвигово, не піддається жодній критиці. Реалізувати проект мали за рахунок коштів бюджету громадських ініціатив. Ця недобудова вартувала мукачівським платникам податків більше чотирьох мільйонів гривень. Про це зазначено в угоді на сайті системи закупівель «Прозоро». Натомість мукачівцям та гостям міста дотепер доводиться спостерігати за незрозумілою конструкцією і берегти свою малечу під час прогулянок, аби та не травмувалася.
Ну, нічого хорошого, я думаю. Тут дитячий майданчик поряд, міст недобудований, не дай Бог хтось впаде чи полізе туди. Так що нічого хорошого не можу сказати.
Звісно, неправильно, вже могли два рази забудувати.
Зачем та карикатура тут? Гроші, мабуть, були, куди щезли, а міста як не було, так і нема.
Ну, треба добудувати.
Проблемне будівництво розпочали ще у двадцятому році. Тоді у Мукачівській міськраді оголосили тендер, очікувана вартість якого становила більше шести мільйонів гривень. Перемогло в аукціоні приватне акціонерне товариство «Альпсервіс», яке запропонувало звести міст за більше ніж п'ять мільйонів. Саме так розпочали тодішнє гучне будівництво. Завершити його мали ще у листопаді двадцятого року. Про це тоді зазначив нашій знімальній групі головний інженер Віталій Свистун, який і поділився деталями старту зведення історичної переправи.
Ну, терміни у нас по договору, згідно договору чинного, згідно графіку виконання робіт, це кінець листопада.
Утім, минуло більше року, та мукачівці так і не дочекалися обіцяного мосту. Тяжка судьба, тяжкий підрядник. Так, у жовтні двадцять першого року на одному із сесійних засідань Андрій Балога прокоментував відсутність будівельного процесу на об'єкті. За словами мукачівського міського голови, підрядник тривалий період не проводив жодних робіт.
Тяжка судьба, тяжкий підрядник. На даний момент е, треба буде робити коригування проекту, і, мені, і ми будемо ініціювати, скоріше всього, е, розрив угоди відповідно, щоб доробляв хтось інший. Людина почала робити, змінила конструктив, нікого з цим не погодивши, тобто начудили дуже багато. Реально можна було ці роботи завершити в період часу. На два-три місяці людина пропала, зараз треба приймати вже радикальні рішення.
Наша знімальна група намагалася зв'язатися із начальником управління міського господарства Андрієм Бліновим, який і відповідає за це проблемне будівництво, аби дізнатися долю пішохідного мосту. Утім, телефонну слухавку підняла його секретарка.
Так, це так.
А взагалі можна з Андрієм Юрійовичем поспілкуватися?
Наразі його немає.
А коли він буде?
Не можу вам сказати точно. Ці коментарі, вся будь-яка інформація виключно через прес-службу.
На системі закупівель «Прозоро» двадцять восьмого грудня двадцять першого року опублікована додаткова угода, в якій йдеться про розірвання договору із підрядною організацією. Вартували виконані роботи більше чотирьох мільйонів гривень, а претензій згідно з умовами договору немає жодна зі сторін. Опісля продовжувати роботи на цій мостовій переправі ніхто навіть не брався. Тож скільки ще доведеться мукачівцям спостерігати за недобудовою, навколо якої немає навіть огорожі чи таблички із попередженням, аби тут не розгулювали і не травмувалися люди, невідомо. Статистика пожеж в Закарпатській області зросла більш ніж вдвічі порівняно з минулим роком. Завершуються польові роботи, закарпатці приводять до ладу свої обійстя та городи. При цьому, на жаль, застосовують шкідливий і незаконний метод спалювання сухотрав'я та опалого листя. На цьому наголосив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Зважаючи на воєнний стан, цей варіант прибирання ще й прирівнюється до диверсії, прокоментував він. За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес Закарпаття, станом на перше жовтня двадцять другого року зафіксували вже дві тисячі шістсот тридцять шість загорань сухої рослинності. У цей час минулого року таких випадків було всього вісімсот сорок вісім.
Отже, спостерігається зростання пожеж в екосистемах на двісті десять відсотків. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій України. Олексій Чернишов, який очолює міністерство, зазначив, жодних перенесень та змін не буде. Він почнеться, як і планували, як тільки протягом трьох днів середньодобова температура буде нижче плюс вісім градусів Цельсію, зазначив очільник Міністерства розвитку громад та територій України. Варто відзначити, щоб суттєво зекономити у новому опалювальному сезоні, варто подбати про утеплення пластикових вікон. Жовті, рожеві, білі та червоні – різнобарв'я хризантем у Великих Ком'ятах на Берегівщині цьогоріч на будь-який смак. Ціни коливаються від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Це порівняно з минулим роком значно менше. Причини зниження вартості – сильна літня спека та війна в Україні. Ці чинники значно зменшили попит на запашний товар, утім покупці все-таки є. А етапи та секрети вирощування хризантем далі від Інни Ребриш.
Це ранні мої сорти, ці, як у нас називають, адура її називають, вона, це мої ранні сорти. Це трошки мої пізніші сорти, на, там на одну неділю.
В справжню квіткову долину перетворюється село Великі Ком'яти восени. Тут чи не в кожному дворі збудовані теплиці, де вирощують хризантеми. Цьогоріч, кажуть продавці, квіти вартують від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Втім, зізнаються, працювати з ними зовсім нелегко. Важка праця вимагає чимало сили та часу, розповідає пані Оксана. Її родина близько восьми років займається квітковим бізнесом. Вирощують як весняні, так і осінні квіти. На останні наразі і триває активний сезон продажів. Втім, сама заготівля запашних хризантем, розповідає жінка, дуже клопітка та розпочинається ранньою весною.
Купляємо черенки, починаємо так, березень місяць, черенкує, приходять нам черенки, далі висаджуємо, далі з того розмножуємо, далі висаджуємо в стаканчики, стаканчики такі великі, далі, бачите, то все притіняємо, щоб вицвіло, на коли їх треба. Багато з ними роботи.
Щоденний полив та догляд вимагає буквально погодинних зусиль, тож вся родина щоранку прокидається о шостій годині та згуртовано береться до роботи. Цьогоріч на вирощування значно негативно вплинула пекельна літня спека. До того ж здорожчала і вартість насіння та добрив.
Дуже погодні умови, то води багато пішло, багато хімії, ну, всього, вітаміна, щоб наростити таку квітку, треба багато. І добриво пішло на сто процентів горі. Як добриво, так хімія, деколи Вирощуєте, все добре, добре, і як вже продавати, а вона хворотися мить і пропадає і все.
У цьому розсаднику близько п'яти різновидів хризантеми, а ось у дворі неподалік уже інша родина вирощує набагато більше. Загалом тут вісім теплиць, у кожній різні сорти осінньої квітки. Господиню також звуть пані Оксана, яка переконує, до важкої роботи уже звикла, позаяк працює з квітами більше десяти років. Війна в Україні, за її словами, значно ускладнила такий бізнес. Позаяк, попри значне здорожчання матеріалу, попит також зменшився. Втім, шляхи реалізації і за таких умов вдалося налагодити.
Ми маємо більше на оптовий ринок, на шувар йдемо. Маємо велику машину і туди.
Угу.
Якщо приходять вдома, то вдома теж можна продавати.
Чи вплинула війна на цей квітковий бізнес? Якщо вплинула, яким чином?
Дуже, дуже сильно має великий вплив, так як тепер на початку тижня, як тривога. Дуже багато людей ховаються, бояться. То впливає, що не можна, ніякої торгівлі немає. Люди не хочуть купляти. Ну а навіщо їм купляти? Хто що знає, що чекати від цього?
Кипить робота в теплицях також із весняною розсадою квітів. Це здебільшого сульфінії, петунії та пеларгонії. Наразі тут висіяли насіння, за яким доглядатимуть всю зиму, аби навесні порадувати покупців ранніми закарпатськими квітами.
Лісничий Рахівщини Володимир Кувік під час тихого полювання знайшов боровика велетня вагою майже три кілограми. У лісництві розповідають, така знахідка тут рідкість. Оскільки більшість грибів росте до шести днів, вони зазвичай середніх розмірів та важать до одного кілограма. Дозрівши, гриби швидко псуються та відмирають. Про знахідку розповіли у Ясінянському лісогосподарстві. Зазначу, що минулого місяця вже двічі на Закарпатті знаходили велетенські гриби в межах трьох-п'яти кілограмів. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Мирних і хороших новин. До зустрічі!